Привіт! В цьому відео оглядаю та тестую на швидкість S S D накопичувач Patriot P триста двадцять, формат M два двадцять два вісімдесят на сучасному контролері P C I три ікс чотири. Якщо тобі цікаво, наскільки вдалою вийшла новинка та які швидкості реально пропонує, тоді дивись цей огляд далі. Поїхали! До покупця S S D накопичувач приїжджає в ось такому пластиково-картонному боксі в фірмових для бренду кольорах. В моєму випадку маємо диск на один терабайт, але це не топовий об'єм, бо є ще версія на два терабайти, але є й нижче. Всі варіанти бачите перед собою. Детальні характеристики S S D накопичувача Patriot P триста двадцять також в цифрах показую ось тут. Модель P триста двадцять сформували на текстолітовій платі чорного кольору. Розміри останньої відповідають стандарту двадцять два вісімдесят. Додаткові охолоджувачі відсутні, а це означає, що ви можете ставити цей накопичувач не лише у відкриті П К, але й в тоненькі ноутбуки. Вся компонентна база розпаяна на одній зі сторін плати, що ще раз підтверджує нам те, що все зроблено для максимально компактного розміщення. На наліпці білого кольору інформація про проходження сертифікації та характеристики. Під наліпкою бачимо, які компоненти використав виробник. Ще раз їх нагадую. Наш терабайт пам'яті, як бачите, складено з чотирьох модулів по двісті п'ятдесят шість. Окремого буфера пам'яті на борту немає, альтернатива – оперативна пам'ять комп'ютера. Щодо якості розпайки, у мене зауважень до виробника немає. Протестував цей накопичувач в парі тестових стендів, а також вставив його в кишеню та підключив через Type-C до ноутбуку. Всі швидкості покажу, але почну з того, що перші два стенди на Windows відрізняються продуктивністю. Перший менш продуктивний, його материнка не вижимає максимум з цього S S D, але на перспективу це окей. І результат заміру швидкості перед вами. А от вже інший стенд може розігнати цей накопичувач до трьох тисяч мегабайт на секунду на зчитування, трішки менше на запис. А якщо його підключити в кишеню від Viper, а це ігровий бренд Patriot, виробника цієї S S D, то маємо швидкість, яку бачите перед собою при підключенні цієї кишені через Type-C порт до MacBook Air на процесорі M два. Загалом то дуже непогано, тисяча шістсот мегабайт на запис. Як вважаєте, напишіть свою думку в коментарях під цим роликом. Як підсумок можу сказати, що S S D накопичувач від Patriot – це хороша покупка і на зараз, і на перспективу. Якщо вже зараз хочете оновити та прискорити свій П К, або думаєте про оновлення і вже зараз закупаєтесь компонентами. Ну а до всього у Patriot P триста двадцять маємо хорошу компонентну базу, помірний нагрів та дуже прийнятну ціну. На цьому в мене все. Виникнуть питання по цьому накопичувачу, задавайте в коментарях. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!